Хочу доєднатися до тих, хто висловив слова підтримку нашого президента. І давайте трошки поговоримо. Тобто, коли ми підписали Будапештський меморандум, у нас виступили гарантами Росія, США і Британія. Вони повинні були захищати нашу територію від нападу інших країн. Що ми маємо наразі? Тобто, один підписант, Росія, по крисиному напала на нас і питається забрати нашу територію. Інший представник США зараз захоче забрати наші ресурси. Тобто, от так от. Вони нас не то, що не захищають, вони хочуть нас розірвати. Но, дякуючи нашому президенту, проти однієї країни ми чинимо шалений супротив, а іншу ми вже три рази послали. Тобто Трамп не зрозумів, коли Зеленський перший раз послав, сказав, цю фігню ми не будемо підписувати. Другий раз послав, ні, сказав, тут немає ніякої вигоди для України. І сьогодні він зробив ще це раз. Я не знаю, з якого разу Трампу повинно дойти, що не буде здачі національних інтересів. Що робить зараз Трамп? Да? Тобто він з Росією питається розхитати ситуацію внутрі країни. Тобто він каже, що президент не легітимний, що у нього низький рейтинг і багато що там воровали і так далі. Да. По факту, що ми бачимо, що дуже багато людей висловлюють підтримку нашому президенту, що у нього дуже високий рейтинг. По поводу нелегітимного, да, хто б уже мовчав, президент Росії 25 років, да, то есть, і хочу теж привести приклад з історії: Друга світова війна, Англія, її територія не була окупована Германією, і Черчилль там спокійно управляв країною 10 років. Тобто, по факту, нафіг нікому не потрібні ці вибори, коли в країні йде війна.